Я вас хочу запитати, тому що ви ж теж це висвітлювали в своєму телеграм-каналі. Звісно, вже ми знаємо, на ранок ці страшні деталі і подробиці, що на південному напрямку, окрім 8 калібрів, також збито і дві ворожі ракети повітряного базування, спрямовані в центральні регіони. Мова йде про те, що, як кажуть вже експерти попередньо, що дещо змінили свою тактику російські військові злочинці. Ну і що важливо відмітити, все ж таки вночі я не пригадую такого масованого обстрілу, зазвичай вони це робили по світлій частині дня. Що відбувається, наскільки ваш регіон зараз в безпеці, небезпеці? Поділіться, будь ласка, подробицями.
Ну, якщо ми говоримо про південь нашої держави, то, власне, як і всі інші регіони, теж ми залишаємось у зоні високого ризику нанесення ракетних та авіаційних ударів. Чесно кажучи, я не бачу, знаєте, особливої зміни в ворожій тактиці. Єдине, що час, я кажу, трошки змістився. Дійсно, ворог намагався наносити удари або рано вранці, а потім протягом світлового дня, але робив це навіть пізно ввечері, вже в темний час. Ну, зараз вдарив вночі. Бачимо, що цього разу менший залп. Якщо говорити сумарно про всі ракети, які летіли на нашу територію, на жаль, є влучання, то за уточненими даними, от я бачив вже зведення головкома генерала Залужного, там мова йде про 36 крилатих ракет. Дійсно, 8 калібрів, а це був споряджений фрегат, який знаходився у Чорному морі, і він зробив усі ці пуски. Так розуміємо, що зараз буде повертатися до пункту призначення і проводити відповідні технічні регламентні роботи і знову поповнювати боєкомплект. Нагадаю, що там вже є на цих роботах технічних інші ракетоносії Чорноморського флоту Російської Федерації. Тобто відзначаємо, що цими днями у нас дійсно може бути повторення цих ударів, про які говорили трошечки раніше. Тому як і південь, так і всі інші і центральні області нашої держави, бачимо західні, ну, власне, північні, теж знаходяться постійно під загрозою атак. Ми говоримо сьогодні про те, що виникають загрози і у Чорному морі, саме по судноплавству, тому що ворог, зараз трошки про зернову угоду, він використовує цю зброю, саботаж, для того, аби не пускати продовольство до пунктів призначення. І про це, до речі, говорили напередодні відповідні міністри наші, віце-прем'єр-міністри. І ця інформація дійсно співпала з тією, яку ми озвучували теж дещо раніше. Тому ракетна загроза, вона є великою. Військові сьогодні відзначають, що можливо повторення навіть сьогодні. Але швидше за все мова йтиме про авіаційні удари. Хоча, знову-таки, всі ракетоносії, які знаходилися у пунктах призначення, це треба кілька годин для того, щоб вони вийшли на бойові пуски. Що стосується, наприклад, підводних човнів, то для того, щоб здійснити цей пуск, їм виходити в акваторію Чорного моря немає необхідності. Вони можуть це робити, ну, буквально фактично від берега.
Пане Сергію, чи змінюються, я скажу так, умовно, цілі, по яким ці ракети мають гатити? Тому що, ну так, попередньо можна сказати, що вони що хотіли? Холодомор, вони хотіли, щоб ми мерзли, сиділи без світла, і якимось неймовірним чином все ж таки нашим енергетикам вдалося більш-менш стабілізувати цю ситуацію, враховуючи кількість цих обстрілів і силу їх ураження. Тепер складається враження, що вони вже так не шукають наші енергетичні об'єкти. Чи можна припустити, що тепер їхні цілі, вони виглядають трошки інакше?
Ну, загалом, якщо говорити про головні цілі, то вони залишаються такими, які були. Це дійсно об'єкти критичної енергетичної інфраструктури, хоча бачимо вже і стрітення, і повернуло на весну, сподіваюся. Хоча на півдні у нас тут буває примхлива погода, і Одещина ще може свій норов показати. А якщо говорити про наступні цілі, звичайно, мова йде про намагання виснажити системи протиповітряної оборони, тому що абсолютно вірно можна зазначити, що 24 лютого минулого року сьогодні наша система протиповітряної оборони стала набагато ефективнішою, тому ворогу не вдалося до цього часу, сподіваюся, і не вдасться влучати саме в такі об'єкти, але вони їх шукають. І подивіться, коли були затримання відповідно ворожої агентури, у нас тут на півдні, ми говоримо, наприклад, про Ізмаїл, ми говоримо про затримання у самій Одесі. Я думаю, зараз не буду нічого говорити, анонсувати, я думаю, що такі затримання і будуть продовжуватися, то це були коригувальники вогню. Їх завдання було знаходити об'єкти енергетичної інфраструктури і об'єкти військові, а мова йде саме про об'єкти системи ППО. Тому мета одна – ППО і енергетична інфраструктура, критична інфраструктура.
Пане Сергію, ми часто з вами так напівіронічно обговорюємо і обговорювали впродовж цього року плани Російської Федерації про захоплення і півдня нашої країни. Ну і, звісно, якщо особливо говорити про Одещину, то вони не те, що не наблизилися в цьому процесі на наше щастя, мені здається, що вони ще відмінуснулися від усіх можливих сценаріїв. Але це ж не означає, що вони передумали. Це не означає, що зникла небезпека. По-перше, існує гуманітарні різні обставини, які впливають, зокрема, і на життя наших сусідів. Це, звісно ж, ця історія із дрейфуючими цими мінами. Інше – це те, що все одно десь там росіяни вишукують можливості нанести удару по Одесі, щоб потім там перейти вже до більш активних атак. От наскільки наразі ви розцінюєте шанс того, що найближчим часом вони могли б спробувати якимось чином знову і знову повернути собі південь? Не секрет, до речі, що це ж стосується і Херсонської області у тому числі.
Звичайно, ми не можемо розділяти, що от там якісь планування російських наступів на Одещину, вони у відриві або не пов'язані з Миколаєвом або Херсоном. Мова йде, звичайно, про південь, тому що це той самий сухопутний коридор, про який вологі мрії у бункерного діда вони Не щезли так само, і ми це бачимо, як почали знову озвучувати різні дондони. Тому ми говоримо дійсно про те, що Одещина була і залишається у полі зору Кремля, це не таємниця. Те, що вони собі планують відповідні заходи, я в цьому не сумніваюся. Але знову-таки багато залежить від тієї ситуації, що складається на сході нашої держави, ці 5, як мінімум, напрямків масованого наступу, який вже йде, він йде не перший день, відповідно, то від цього будуть змінюватися плани ворога. Вони залишаються. А якою буде ця схема дій? Звичайно, ми говоримо про ризик, але неможливість, наприклад, проведення військово-морської десантної операції. Ну, реально вона неможлива, тому що є сьогодні вже і Нептуни, є гарпуни, і тому ворог навряд чи може наближатися. Ну, нехай наближається. Насправді буде робота для наших військових і буде над чим попрацювати, кого пускати на дно. Але про сухопутний коридор, звичайно, Херсонщина, місто Герой Херсон, Миколаїв, у ворога шансів тут немає. Але те, що вони планують певні дії, я думаю, що в цьому ми теж зможемо пересвідчитися найближчим часом. Знову таки, вся картина загального фронту, вона залежить від багатьох обставин. Але плани на Одесу є. Але, як ми кажемо, тут Одесу вони не побачать. І це вже не іронія, це факт.
До речі, відрізняється, <clears throat> скажімо, те, що ви зараз сказали, від того, як вас розуміють російські пропагандисти. Вони також читають ваш телеграм-канал, і от один із ваших постів вони наступним чином перефразовують, опираючись на ваш телеграм-канал, пишуть: «Руководство киевского режима, как и его покровители на Западе, всерьез опасаются расширения специальной военной операции на Одессу и Одесскую область». Тобто подається в ракурсі нашого страху інформація. Хіба ви писали зі страхом ваш твіт?
Ну, по-перше, дійсно було перекручено все з ніг на голову, це абсолютно вірно. Я отримав нову посаду за цей рік, це одеський гауляйтер.
Да?
Я навіть вчора звернення в телеграм-каналі розпочав з цього, що доповідає одеський гауляйтер. Я хочу, щоб мене українці правильно зрозуміли. Я зараз, звісно, жартую, хоча там так і написали одеський гауляйтер. Але це, на мій погляд, це таке, знаєте, психологію теж ми всі трошки вивчали, а журналісти володіють також якимись певними навичками. То я хочу сказати, коли вони почали оце писати і перевернули, мені дехто навіть з колег показував, як ти міг таке сказати. А я кажу, ви знаєте, якщо вони перекрутили і говорять про страх, то це вони бояться. Я це розумію, це саме так. Вони це бояться через оці свої страхи, власне, щось у них там за Фройдом виходить. Я не знаю, можливо, це якісь галюцинації в тому числі. Ну, що ви хочете від нації дондонів? Дондони, вони є дондони.
П'ятий день поспіль спостерігається достатня кількість електроенергії переважній частині нашої держави, але по Одесі чуємо повідомлення, що поки що не все поремонтовано. Я принаймні кілька днів тому читав, що регіон Південний має ще проблеми з електропостачанням. Як на сьогоднішній ранок справи?
Вони, на жаль, ці проблеми залишаються. У нас те обладнання, яке виводилося з ладу саме після влучань російських ракет, воно до кінця не полагоджено. Для цього потрібно ще не один день. Це ті реалії, в яких ми живемо. Що стосується в середньому, то зараз говоримо про те, що наближається ця цифра до 19 годин на добу, надходить електроенергія до мешканців Одеси і Одеського району. Що стосується самого регіону, є вимкнення мережеві, але і обсяги електроенергії там 20-22 години. Тобто, ну фактично вже бачите, на повноцінно. По Одещині, по Одесі, по Одеському району ще, я сказав, будуть проблеми, тому що саме оці мережі, вони високовольтні, пошкоджені і ще дуже багато роботи. Тестові графіки зараз діють, за ними працюємо. Відповідно, енергетиків роботи стало чи менше, я б, мабуть, не сказав, все-таки не менше. Але ситуація вирівнялася, трошки стала кращою, і не дивлячись на певний скептицизм, в тому числі містян, міський електротранспорт теж почав функціонувати. Ну, для мене особисто це маркер, тому що багато людей користуються ним не так, як, можливо, хотілося б, але це в основному ті верстви населення, яким сьогодні найважче. Хоча тут важко визначити, кому сьогодні найважче. Але ми переможемо.
Пане Сергій, не можу не запитати про відео, яке днями розповсюдилось, про те, як в Одесі працівники військкомату намагалися жорстко затримати чоловіка. Чим закінчилася ця історія? Чи зроблені висновки, чи, можливо, якесь службове розслідування проводиться? Чи ви, може, знаєте щось про це?
Ну, для розуміння ситуації, я завжди повторюю, чергове скажу про те, що територіальні центри комплектування та соціальної підтримки є структурними підрозділами органів військового управління, підкреслю, військового управління, тобто не Одеської, зокрема обласної військової адміністрації. Наскільки відомо, військові це прокоментували, є відповідне службове розслідування, дисциплінарні стягнення накладено. Коли ми говоримо про права людей, це абсолютно вірно, апріорі так і має бути. От такого, ну, як би сказати так, що пом'якше, не має бути дійсно. Тому що це потім використовується ворогом. Ми це прекрасно бачимо. За кілька хвилин все це було розповсюджено на російських пабліках, на так званих одеських пабліках, які вирішили хайпонути на темі, але це не гарно, це м'яко кажучи. З іншого боку, як громадянин, як чоловік, як офіцер, учасник війни, я хочу сказати про те, що нагадати, вірніше, що чоловіки рік тому мали 24 лютого все полишити, йти до військкоматів, до територіальних центрів комплектування, перевірити себе на обліку. Та і протягом року, навіть якщо хтось не служив, пройти відповідно курси, піти до навчальних центрів і ставати на захист батьківщини. Ну сьогодні відсидітися, як, наприклад, це комусь вдалося під час проведення АТО або ООС, не вдасться. Оце правда. Тому що ми ж тут не за себе б'ємося, я про чоловіків та багато жінок у строю, в тому числі інформаційному. Ми говоримо про наших дітей. Ну це ж пріоритет наш – захистити наших дітей. Хто цього не зрозумів, ну що ж, на жаль, буває таке.
Пане Сергій, дякуємо за коментарі. Речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій БРАТЧУК розпочинав наш інформаційний ранок.